просили знаю я причину почему я здесь я сказала нет объясните мне сказали э, сама думай я сказала говорю я не знаю объясните после этого взяли э, облили водой и начали цеплять клеммы и бить током. Так, свій перший день у полоні згадує переселенка з тимчасово окупованого Бордянська Ганна Самойлова. Жінка каже: у серпні 2023 року окупанти увірвались до її квартири та забрали до міського відділку поліції через те, що її чоловік з 2014 року боронить країну на фронті. Там е було два е дознавателя, які спрашували у мене, знали, знал я ли, по какой причине меня забрали. Потом один из назнавателей сказал, что разговор бесполезный, давай, наверное, другие методы применим. Вывезли такой ящичек на колесиках железный, на котором были все инструментарии медицинские. Я так лишилась двух ногтей. Жінка згадує, згодом окупанти перевезли її до виправної колонії 77, де продовжили знущання. Били, тиснули морально, підмішували психотропні речовини. Чай і кофейна напіток, яка приносили, вони були дуже сладкі. Але ти все одно будеш пити, тому що треба. Потім почались. Такі галюциногенні моменти, коли ти починаєш розмовляти зі стінами, я тогда через стіну думала, що ми там мама з дочкою розмовляють по телефону. Я стучала, кричала. Я вообще взагалі не могла розуміти, де я. жінка. Каже, сліди від тортур на її тілі залишаться назавжди, адже під час чергового допиту окупанти зламали їй усі пальці на ногах. І он просто бірцями. По каждому пальчику, вот так вот, по накатанной, начал проходить. После этого у меня я не смогла вообще обувь носить. Я ходила босиком, прибывая там. Косточки собирали мне уже потом хирурги по, по частям. Все он разломал, и ему это доставляло настолько невыносимую радость и удовольствие. Вот это выжигали. Паяльникам. Питаюся смальників вижити. В полоні ворога жінка пробула 18 діб. Каже, вибрати звідти вдалось обманом. Я зараз говорю вам напишу фамілії людей, які чекають. Я говорю, ви мене випустите. Вони кажу, хорошо, пиши. Я написала фамилию людей, которые уже давным-давно кто-то выехал вообще, их в Бердянске не было вообще. Несколько фамилий вымышленные просто. Они повелись. Они меня кинули опять же в этот бусик, привезли к дому. И просто на ходу меня так выкинули, как собаку. Після цього жінці разом із донькою та двома собаками нарешті вдалося виїхати з окупації. Втім, зізнається, найбільший біль її чекав пізніше. Я думала, що це сусіди мене здали, а казала, не сусіди. Це була моя родна мама, яка на той момент, коли я там була, вона якоби виїхала в Таганрог. Тіпа типу, її там в городі не була. Ганна зізнається, хоч після пережитих подій минуло вже два роки, і досі не може нормально спати та постійно перебуває у стані тривоги. Втім, до психологів звертатись поки не планує. Самий моє лучше для вірятова у моя дочка, муж і собаки. Все найше. Карина Голунова, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.